Без слів все буде добре, якщо позаду втрата близької людини, яка віддала життя, захищаючи Україну. Натомість можливість висловити емоції й побути в колі тих, у кого болить душа так само. У просторі «Дерево мого життя» триває набір на групи психологічної підтримки для родин військовослужбовців.
Це є простір такий безпечний, психологічно безпечний, де люди можуть ділитися своїми емоціями, де вони не будуть чути про те, що то ну все буде добре. Це перше. Друге, те, що такі ці люди можуть ділитися. І я бачу, як вони один об іншого лікуються, гріються. Та? Тобто, коли проговорюють те, що переживають, вони бачать, що той інший теж так само переживають. І вони допомагають один одному, коли навіть діляться, наприклад, а мені допомагає це, мені допомагає то.
Разом із психологічною підтримкою у просторі навчають важливих моментів.
Групи підтримки для родин військовослужбовців. Наприклад, ми проговорюємо, що таке Пе Те Ес Ер, які симптоми, та, що робити, або, наприклад, що таке контузія, або як спілкуватися.
У «Дереві мого життя» бути поруч і психологічну підтримку пропонують для трьох окремих груп. Просто група підтримки для родин військовослужбовців уже триває, але до неї можна долучатися. А ось інші дві групи лише розпочинають набирати. Одна з них для тих родин, які втратили близьких внаслідок воєнних дій.
Групи підтримки для родин, які втратили рідних. Тут ми будемо пропрацьовувати, як виходити з цієї втрати. Та, тому що це треба перескладати все. Ніби як зруйнувалося життя, зруйнувалося все, і, а як, як іти далі?
І на такі групи запрошують людей, які пережили втрату щонайменше чотири місяці тому, акцентує фахівець.
Тому що перших чотири місяці, чотири-шість місяців – це дуже такий, скоріше, у людини, у рідних, такий шоковий стан. І тут важливо спочатку стабілізуватися, щоб біля них був хтось, хто їх підтримує, допоможе, там, наприклад, чи з дітьми. Спочатку організувати такий побутовий ритм, а потім вже людина, коли трішечки вийшла з цього шоку, вже може чути і працювати, а що далі? Тому що, окрім того, що вона втратила рідного, ну, чоловіка чи там сестру, ну, когось втратила, там іде багато і вторинних втрат. Та, тобто, наприклад, чоловік, який заробляв на сім'ю, або, наприклад, який допомагав сім'ї, і тут дійсно, а як мені далі жити?
Інша група відкриватиметься для родин, чиї рідні військові зникли безвісти або перебувають у полоні.
Як пройти цим періодом, та? Тому що людина, це, напевно, найважча категорія, тому що людина не знає, а що, що з моїм рідним. Тобто і не поховала, і не знає, де він. І ми хочемо дійсно бути поруч і за допомогою психологічних технік, інструментів, за допомогою фахівця, який буде працювати з цими групами, допомогти пройти цей період.
Дуже допомагає перебування в групі, додає Ксенія Тереза Тарнавська, зважаючи на досвід групи підтримки для родин військовослужбовців, яка вже певний час збирається в просторі «Дерево мого життя».
Я бачу, як вони між собою потім теж здружуються і, наприклад, пропонують, пішли разом на каву. І так, як деякі, наприклад, проговорюють, якщо говорити про групу підтримки родин військовослужбовців, вони проговорюють, наприклад, що мені важко розмовляти з дружиною, якої чоловік вдома. Вона не є погана і так далі, вона мене так не зрозуміє, як ті, які переживають те саме.
Групи для родин військових, що вже тривають в Ужгороді і до яких можна долучатися, відбуваються щоп'ятниці о сімнадцятій тридцять. Для родин військових, котрі втратили близьку людину на передовій, психологічні зустрічі відбуватимуться теж щоп'ятниці, але о п'ятнадцятій нуль нуль. Для тих, чиї рідні зникли безвісти або перебувають у полоні, групи підтримки триватимуть щовівторка ввечері.
Це і біль, і ці переживання, які довкола нас є, і оточують нас, зокрема, той біль, який торкає практично кожну родину на сьогоднішній день. Поодинці дуже важко проживати і переживати, тому ми пропонуємо ці групи підтримки. Ми є відкриті, ми є для кожного, тому запрошуємо, хочемо бути поруч в цю, в цю тяжку хвилину. Втрата близької людини – це глибока втрата, яку важко проживати наодинці.
Як долучатися до цих груп?
У нас є відкритий доступ номер телефону, ви можете просто зателефонувати. Попередньо перед, для того, щоб стати учасником такої групи, є індивідуальна зустріч психотерапевта з учасником цієї групи. Ми проводимо таке невеличке інтерв'ю і запрошуємо до групи. Ця інформація є відкрита на телеграм-каналі міської ради. Там ми подаємо запрошення, власне, до, до цих груп. Є відкритий номер телефону, за яким можете звернутися, можете просто написати на нашу фейсбук-сторінку в месенджері, або просто прийти сюди у наш простір і просто бути.
Більше актуальної інформації можна шукати на сторінках простору «Дерево мого життя» у соцмережах. Наразі групи підтримки триватимуть в Ужгороді та Мукачеві, а невдовзі і у Сваляві.